Безкаркасні ангари, багатофункціональність у кожній деталі. Під які потреби ви можете замовити у нас ангари? Зерносховища для збереження урожаю та забезпечення продовольства. Сільськогосподарські сховища і ферми для зберігання сільськогосподарської техніки та обладнання. Навіси та стоянки – комфортне зберігання автотранспорту з надійним захистом від погодних умов. Склади для зберігання чи виробництва продукції – ефективний простір для розміщення товарів та матеріалів. Гаражі та автосервіси – зручні приміщення для ремонту автомобілів та зберігання інструментів. Ринки та магазини – стильні та функціональні приміщення для торгівлі та обслуговування клієнтів. Спортивні споруди – сучасні об'єкти для тренувань та проведення спортивних подій. Ангари для вертольотів та літаків – безпечне зберігання літальних апаратів з доступом до сервісу. Військові склади – надійна основа для зберігання та обслуговування військової техніки та обладнання. Виставкові павільйони – просторі та стильні споруди для представлення та показу виставкових експонатів. Проектування, виготовлення та монтаж – комплексний сервіс від ідеї до реалізації, гарантуючи якість і надійність кожного етапу. Безкоштовна консультація нуль шістдесят сім, один дванадцять, одинадцять тридцять три.